Всім привіт! Рада вітати вас в своєму новому відео. Запрошую провести зі мною вихідні. Вони були такі насичені, навіть вдалося трошки перезавантажитись. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. Сьогодні субота, о пів на шоста ранку, і ми їдемо на турнір в Черкаси, і я йду будити Вікторію. А сама встала ще на час раніше. Вчора ми допізна тренувалися з Вікиною подругою. Такий безлад в кімнаті, звичайно.
Вікулечка, просыпайся.
На турнир.
На турнир.
Класс. И глаза тебе не открываются.
Сейчас откроется.
Нарешті вдалося таки прокинутися, і найскладніше в цей ранок – це зробити зачіску. Дуже я хвилювалася, як її робити, завжди в мене не дуже гарно виходить, я не майстер в зачісках, а нічого не зробиш. Дуже рано їхати, навіть немає де зробити там на місці на турнірі. Тому роблю все, що можу. Звичайно, дуже багато нюансів, але, в принципі, в кінці вийшло навіть дуже симпатично. Мені сподобалось. Ну що ж, ми поїхали. Удачі нам! Сподіваємося дуже на призові місця.
Ну, это, это,
І першим ділом на наступний день треба ж повісити нагороди. Це, звичайно, дуже важливо, Вікторія дуже пишається ними. Вчора я вже не могла це зробити, тому що я була ні жива, ні мертва після цієї поїздки. Звичайно, втомлює дорога. Я приїхала, відразу лягла, голова розколюється. Сил зовсім ніяких не було, тому нічого і не робила. А вже сьогодні буду розгрібати невеликі завали, треба поприбирати в себе в кімнаті і приготувати щось смачненьке, тому що сьогодні неділя, завтра понеділок, треба брати з собою щось до школи. Приготуємо пиріг разом з Вікою.
От така у нас дошка пошани. І починаю прибирання з того, що зміню постільну білизну, вже якраз час. Це саме такий важкий процес, дуже я втомлююсь, коли це роблю. А що поробиш? Добре, коли на відео все так в прискореному режимі, так швидко, швидко, швидко. Шкода, що в житті це трішки не так. Трохи накопичилося сухої білизни. Треба було це зробити ще в п'ятницю, не зробила, в суботу поїхали, ну тепер доводиться розгрібати. Ще поставила десь, скільки це, три прання і це розібрала, тому що й нема куди вішати. Прибираю своє робоче місце. Люблю працювати, коли там порядок. Ми з Вікторією приступаємо до приготування пирога. Вона моя улюблена помічниця. І так, починаємо з того, що збиваємо тепле масло. Недовго, просто до, трошки до такого м'якого стану. І разом з цукром. І починаємо додавати по одному яйця. Рецепт я залишу, звичайно, в інфобоксі. Дуже вдалий рецепт, просто супер. Потім додаємо соду, кефір і борошно. Ну, звичайно, можна додати ваніль за смаком. Розділяємо навпіл, в одну частину додаємо какао. І тепер по черзі по ложці викладаємо в форму. Виходить дуже красивий, дуже ароматний такий пиріг. Я раніше готувала за іншим рецептом, у мене дуже відчувалася сода, мені не подобалось. А тут спробувала, дуже смачно. На подив навіть Вікторія їсть. Вона у мене дуже вередлива в їжі, практично нічого їй не подобається, якщо пиріг, то без начинки, а це й їсть. Ну і як можна не з'їсти таку красу?
Відправляємо випікати на тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусів. І ось виходить така смакота. Він ще навіть гарячий, аж пар іде, так захотілося швидше скуштувати. Вікторія займається дегустацією. А зараз хочу показати вам, які в мене зараз петунії. Мені це особливо приємно, тому що я їх виростила від зернятка. І вони зараз такі гарні, навіть краще, ніж влітку. У нас просто кожного дня йде дощ, без перестанку, вже, мабуть, місяць. А їм це так подобається, я вийшла на балкон, думаю, там, навірно, їм вже все. Мабуть, вони вже зіпсувалися. А вони навпаки, дуже розрослися, такі великі, аж шкода. Дуже багато бутонів. Я дуже сподіваюся, що буде ще тепло і вони встигнуть зацвісти, буде дуже гарно. І калачики також, просто нове життя для них. Дуже багато квітів і бутонів, що будуть цвісти та цвісти. Головне, щоб було ще тепло. На цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось в нових відео. Бувайте!